Вітаю, маю п'ять хвилин, щоб розповісти про актуальні новини. Контрабанда канабісу у харчових продуктах на понад двадцять три мільйони гривень. Нацполіція затримала учасників наркоугрупування. У Красилові сталося вбивство. Житель Старої Синяви віддав сорок тисяч гривень псевдопродавцеві за інвертор. Далі про це та інше детальніше. Посилки з кавою, печивом, бакалією з Америки могли містити від трьох до п'яти кілограмів наркотиків. Нацполіція затримала учасників наркоугрупування, які збували канабіс через розгалужену мережу гуртових та роздрібних наркошопів у Телеграм по всій Україні. Гроші за товар отримували на електронні гаманці та виводили в готівку. В результаті спецоперації у Києві та Кременчуку правоохоронці затримали вісьмох фігурантів, котрим оголосили підозру. Також вилучили наркотиків на дев'ять мільйонів гривень та готівки у різній валюті на понад двадцять дев'ять мільйонів гривень. У Старокостянтинській громаді проведуть в останню земну дорогу солдата Олега Володимировича Ключника. Захисник загинув першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Трудове Донецької області. Прощання відбудеться десятого грудня із дев'ятої години у приміщенні гарнізонного будинку офіцерів, з дванадцятої години у селі Костянець біля будинку, де проживав захисник, поховають воїна на місцевому кладовищі. Скорботний кортеж рухатиметься з одинадцятої години за маршрутом Старокостянтинів, Дубина, Прохорівка, Стецьки, Костянець. Жителів громади закликають віддати останню шану захисникові. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять та шана воїну. У Красилові поліцейські затримали жінку, яка вбила свого співмешканця. Подія сталася вчора, восьмого грудня, близько четвертої години ранку у квартирі одного із будинків по вулиці Бандери. Під час розпивання спиртних напоїв між сорокавосьмирічною жінкою та її сорокап'ятирічним співмешканцем виникла сварка. У ході конфлікту підозрювана схопила ножа і завдала чоловікові декілька ударів у різні частини тіла. Потерпілий від отриманих травм помер на місці. Зловмисниця сама викликала поліцію. Жінку затримали, їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Поліцейські застерігають від шахрайств під час онлайн-покупок. У зв'язку із зростанням попиту на інвертори та електростанції зловмисники активізували свої дії. Днями на гачок аферистів втрапив тридцятидев'ятирічний мешканець Старої Синяви. В соцмережі він побачив оголошення про продаж інверторів. Чоловік зв'язався із, як виявилося потім, псевдопродавцем та домовився про покупку. Потерпілий перекинув майже сорок тисяч гривень, однак бажаний товар так і не отримав. За цим фактом проводиться перевірка. А правоохоронці закликають бути обережними, купуючи товари в інтернеті, та надавати перевагу оплаті після отримання товару. З початку року послугами Хмельницької обласної служби зайнятості скористалося двадцять чотири з половиною тисячі громадян. Більше одинадцяти з половиною тисяч людей вдалося працевлаштувати. Більше тисячі трьохсот пройшли професійне навчання. чотириста п'ятдесят три заявники отримали позитивне рішення щодо надання мікрогрантів для започаткування або ж розвитку власної справи, а п'ятдесят вісім – щодо надання грантів за програмою «Грант для ветеранів та їх подружжя». У Хмельницькому обласному центрі із гідрометеорології попереджають про небезпечні метеорологічні явища у вигляді туману. Видимість становитиме від двохсот до п'ятисот метрів, тож будьте обережними за кермом. Також синоптики повідомили прогноз погоди по Хмельниччині на день завтрашній, десяте грудня. Буде хмарно, мокрий сніг та дощ спостерігатиметься місцями на дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний від семи до дванадцяти метрів за секунду. Вночі та вранці місцями пориви до двадцяти метрів за секунду. Температура по області становитиме від одного морозу до чотирьох тепла. У Хмельницькому протягом доби близько нуля градусів. Цією інформацією випуск завершую. Подбайте про себе та своїх рідних, залишайтеся при міцному здоров'ї, вдалого завершення дня, мирної ночі та переможних новин зранку.